Ще один повстанський архів знайшли на Прикарпатті. Цього разу поблизу села Вікторів в Галицькому районі. Це знову бідон. В ньому звіти оунівського підпілля за три роки з сорок четвертого по сорок шостий. На аркушах списки командирів, їхні позивні та справжні імена, а також дати народження і загибелі. Історики кажуть, знахідка унікальна, адже може пролити світло на долю тих повстанців, які раніше були відомі лише під псевдонімами. Щоправда, більшість паперів в поганому стані. Бідон, в якому вони збереглися, був без кришки. Місцеві жителі передали знахідку івано-франківським музейникам. Тож зараз науковці намагаються відновити документи.
Ну, ми не можемо це вам сказати.
Вже очищений від бруду певну кількість аркушів поміщаємо у воду, в воді він ще відмокає і поступово листочок за листочком відділяємо, причому це робиться, робиться при допомозі, скажімо, ножів, і легенько на шкло викладається тоді листок.